Вітаю на телеканалі C чотири. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. Два роки на посаді міського голови. Як чернівчани оцінюють роботу Романа Клічука. У Чернівцях почали продавати ялинки. Скільки коштує святкове дерево. Янголи військовослужбовці та розтрощені ворожі ракети. Діти чернівецьких прикордонників малювали магію Різдва. вісімнадцятого грудня було рівно два роки, як Роман Клічук склав присягу міського голови Чернівців. Тоді він приймав справи в умовах всесвітньої пандемії, а тепер продовжує працювати в умовах війни. Сам політик подякував кожному чернівчанину та своїй команді за довіру і додав, виклики роблять нас сильнішими. Місцеві також не шкодують слів подяки для мера.
За два роки зроблено набагато більше, ніж за попередні десятиліття.
Віримо і довіряємо, ви зможете все.
Дякуємо за відмінну роботу та результат.
Чернівці виграли джекпот.
Жодного дня не пошкодувала і до цих пір вважаю, що зробила правильний вибір.
Чернівецький репортер також вирішив поцікавитися у містян, які зміни вони помітили за останній рік та що думають про роботу міського голови.
Я тут десять місяців, і я бачу зміни в роботі міста. Багато реконструкцій пішло, я задоволена його роботою.
Зробили дороги в Садгорі, дійсно, доріжки зробили, тротуари, і тому є зміни.
В загальному тяжко оцінити, тому що загальна ситуація в країні складна. І, типу, ну, говорити про те, чи міг він, але зробили дороги. Я коли приїхала, побачила, що поробили дороги, поробили тротуари біля, на Комарова, біля мене поробили, в парку в Жовтневому, то я цим була задоволена.
Я останні п'ять років проживав в Києві, але повернувшись так, місто міняється, якби не війна, я думаю, цей би мер справився краще.
Складно що сказати. Ну, я бачу багато робіт з приводу покриття дорожнього.
Ну да, мабуть, дороги почали робитися. На Кобилянські будинки почали ремонтуватися. Ну да, здвиг якісь є.
Йому удачі на посаді, звісно, і щоб наше місто процвітало.
Скажу так, е, хоч щось робить. Красавчик. Молодець.
У Чернівцях розпочався продаж ялинок. Офіційно він стартував ще п'ятнадцятого грудня. Втім, перші дерева продавці почали виставляти лише на вихідних. І наразі їх ще не так багато на локаціях.
В умовах повномасштабного вторгнення передбачувано вартість ялинок значно зросла. За плетені новорічні красуні просять від ста до трьохсот гривень. А ось вартість справжньої ялинки залежить від висоти та пишності. За найменшу пан Микола цього року просить близько п'ятисот гривень. Чоловік зізнається, довго наважувався, чи варто продавати ялинки, адже продавці розуміють, цього року звичного попиту на новорічне дерево не буде.
Плани у нас великі, але маленько, маленько. На цього року дуже мало. п'ятдесят-шістдесят штук ми привезли. Більше ні. Не знаємо, чи люди будуть брати, чи не будуть. Тому що війна. І так не знали, двоїли, не думали їхати цього року. Така сімсот гривень.
А от минулого року така скільки?
чотириста п'ятдесят було, десь чотириста, цей район.
Перемога світла над темрявою. Євреї всього світу відзначають свято Хануки. Його також називають свято восьми свічок або свято вогнів. Цьогоріч воно розпочалося вісімнадцятого грудня і триватиме вісім днів до двадцять шостого грудня. У перший вечір свята обов'язково запалюють свічки на ханукії, спеціальному свічнику. На Буковині також засяяла перша свічка менори. Її з нагоди свята Хануки традиційно засвітили на театральній площі міста біля Єврейського народного дому. Привітати єврейську громаду міста прийшов і голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Рашистська навала, яка приходить на нас і натягує оте темне, зле і недобре. І сьогодні запалення сьогоднішнього вогню нам дасть можливості розвіяти оту пітьму, оту ненависть, оте зло. І я впевнений, що Україна перемоги і спільно з юдейською громадою Буковини, яка надзвичайно сильно допомагає нашій батьківщині, нашим воїнам на передовій, ми отримаємо свою незламну, міцну країну, країну-переможницю, країну добра.
У Чернівцях на зміну загальнобудинкових мереж в житловому фонді за рік було витрачено більше дев'яти мільйонів гривень. Мова йде про багатоповерхові будинки, які обслуговує комунальне підприємство «Містосервіс». Ремонтували теплові, електро та водопостачальні мережі. Також за рік в місцях загального користування житлового фонду комунальники встановили тисячу п'ятсот нових світильників з енергозбережними лампочками. На такі роботи витратили дев'яносто одну тисячу гривень. Що ж стосується інших оновлень, в містосервісі додають, багато чого залежить від самих мешканців будинку, адже кожен з них відтепер є співвласником багатоповерхівки. Щоправда, люди до перегляду тарифів не готові, так само як і до спільного придбання генераторів за програмою співфінансування.
Скажу відверто, ми пробували співвласників стикнути з цією програмою, на жаль. Е, Хотілося б активності значно більше. Хочу акцентувати увагу, що навіть для будинків, де утворене об'єднання О С Б Б, їм буде їм складніше в цьому плані, оскільки їм треба акумулювати або мати акумульованих, або зібрати всю вартість генератора, а потім отримати відшкодування. Наше підприємство може виділити ці кошти з оборотних, з оборотних коштів, тому проблем не буде. Співвласникам головне зібрати свою частину двадцять відсотків від вартості.
Тариф за теплопостачання для населення не переглядався з дві тисячі вісімнадцятого року. Втім, навіть в таких умовах Чернівці теплокомуненерго за поточний рік зменшило свою збитковість майже на п'ятдесят тисяч гривень. Зробили це за рахунок інвестицій з міського бюджету, а також підтримці міст-побратимів. Зокрема, до початку опалювального сезону комунальні служби замінили близько трьох кілометрів зношених труб на нові попередньо ізольовані. Щоправда, шістдесят чотири відсотки мереж теплопостачання міста і досі залишаються в аварійному стані. В умовах ж повномасштабного вторгнення на найбільших котельнях міста встановили частотні перетворювачі, які дозволили розвантажити електродвигуни і вже сьогодні економити шістдесят відсотків електроенергії. І що ж стосується блекаутів, Чернівці теплокомуненерго кажуть, підготуватися до всіх можливих сценаріїв, на жаль, неможливо.
В залежності, який період буде продливатися даний блекаут. Якщо ми беремо відсутність електричної енергії, да, то автоматично, якщо не буде електричної енергії, не буде холодного водопостачання. І тому наявність дизель-генератора, да, не забезпечить наявність послуги. Того, що ті резервуари, які є підприємства, забезпечують лише у разі, якщо до, до півдоби буде відсутнє водопостачання.
Бойові гуси, янголи, військовослужбовці та розтрощені ворожі ракети. Діти чернівецьких прикордонників малювали те, як вони зараз уявляють магію Різдва. Художній конкурс зініціював начальник загону. Малеча створила понад півсотні картинок, які тепер поїдуть на передову. А автори трьох найцікавіших ілюстрацій отримали грошові призи. Більше про те, як змінилися мрії дітей і чому за зароблені кошти малеча вже не купує собі іграшок. Дивіться в сюжеті.
На малюнках мало іграшок, солодощів та усміхнених облич. Цього року діти уявляють зовсім нещасливі зимові свята. Натомість добре знають, перемогу наближають ті, хто зараз не з рідними, а далеко на передовій боронить нашу країну від російського агресора. Владі дванадцять років, її батьки – прикордонники. Дівчинка живе у Хмельницькому, мама працює у Чернівцях, а батько служить на Сумщині. Сім'я дуже рідко бачиться. Родини, які змушені розділитися через війну і дитячі сльози, Влада намалювала на аркуші паперу.
Я намалювала сьогодення Різдво, як ми святкуємо його в В дитячих сльозах,
Дівчинка розповідає, малювала те, що відчуває зараз. І саме цей дитячий малюнок найбільше сподобався усім працівникам тридцять першого прикордонного загону. За це вона отримала приз – сертифікат на п'ять тисяч гривень. Та ці гроші влада не хоче витрачати на себе, одразу вирішила – зароблене задонатить.
половину на З С У і половину на онкохворим дітям.
Прикордонники запевнили, вибрати трійку найкращих було непросто, але такими були умови, хоча усі малюнки поїдуть до наших захисників на передову.
Всі дані малюнки будуть передані в зведений загін тридцять першого прикордонного загону, який зараз знаходиться в Луганській області.
На конкурс, який оголосив начальник Чернівецького прикордонного загону, охоче відгукнулися діти військовослужбовців. За місяць надіслали понад півсотні своїх робіт. Кожен учасник вкладав у свою роботу глибокий зміст. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Фольклорні пісні та народні танці. Попри тривоги та війну, у Чернівцях таки провели буковинські зустрічі. Це найбільший мандруючий фестиваль Європи. Його щороку проводять у Румунії, Польщі та Україні. Цьогоріч завершальний гала-концерт зорганізували у Чернівцях. дванадцять творчих колективів не тільки співали й танцювали, а й збирали кошти для українських захисників.
Ми приречені зберігати наші традиції. Ми приречені на весь світ говорити, співати українську пісню, щоб, бо зараз за нами підспівує увесь світ і нашу червону калину, і гімн України. І для мене це було дуже цінно і принципово, щоб сьогоднішній захід відбувся.
Продавали картини, щоб заробити на автомобілі для Збройних сил України. Чернівецький підприємець-галерист віддав понад сотню полотен різних художників України на продаж. А за виручені кошти волонтери могли купити два позашляховики для десятої та вісімдесятої бригад, в яких служать буковинці. Про арт-оборону та благодійність розкаже чернівецький репортер.
У холі центру імені Івана Миколайчука впродовж двох тижнів експонували картини, які міг придбати кожен охочий. За весь цей час організатори артоборони вже наторгували понад вісімдесят тисяч гривень. Серед полотен є краєвиди нашого українського Криму.
От з цих картин і почалась сама ідея продати цих картини і е, ці гроші передати армії, щоб потім армія нам зробила е, фото на, там, на фоні е, Аюдага чи Ластівчиного гнізда.
Усі картини – власність чернівецького підприємця. Він десятки років збирав та викуповував їх у авторів для репродукцій. Тепер оригінали вирішив віддати на благодійність.
Дуже різні художники, дуже різні направлення художні і на різні смаки. Я думаю, що ми завдячуємо саме цьому, тому що будь-хто, хто прийшов до центру Миколайчука, він знайшов на свій, на свій смак Ту картину, яка відгукнулася йому, тому що, окрім того, що це велика місія стати ангелом світла для наших воїнів, також хочеться, аби ця картина гріла душу, коли ти її купиш вдома.
Одним із перших придбав картини Дмитро Білоус, керівник Чернівецької дитячої лікарні. Полотна із казковими героями й намальованими звірятами тепер прикрашатимуть відділення медустанови для малюків.
Перемагає та країна, де надійний тил і найкраща армія. В, в, в З С У ми віримо, вони найкращі, а тил – це ми з вами.
Долучитись до благодійності і придбати собі картину можна і досі. Всі полотна, які ще не розкупили, виставили на фейсбук-сторінку культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
І насамкінець про погоду. Завтра, двадцятого грудня, на Буковині очікується хмарна та морозна погода. За прогнозами синоптиків, температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до плюс двох градусів вище нуля. Опадів не передбачається. За народними повір'ями, якою буде погода в цей день, таким буде і січень. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та спокійного вечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C чотири.